Останнє все більше в світі поширена практика проведення досліджень правових потреб. Зазвичай ці дослідження проводяться на національному рівні, тобто опитується генеральна сукупність всіх мешканців країни, наголошуючи на загалом корисність і необхідність загальнонаціональних досліджень правових потреб, все ж таки правові потреби мешканців окремих населених пунктів, окремих міст і селищ, вони досить сильно можуть відрізнятися. І якщо ми говоримо про вироблення стратегічних підходів у задоволенні цих проблем, різних місцевих програм, різних місцевих стратегій чи застосування інструментів, які б задовольняли ці правові потреби, то ми, звичайно ж, маємо орієнтуватися на е, специфічні ці потреби, на вивчення цих даних, які відрізняються від громади до громади, від міста до міста, від села до села. Тож, наші колеги, наша команда, яка працює в правоспроможній громаді, в програмі «Правоспроможна громада» третій рік з дві тисячі дев'ятнадцятого року, ми проаналізували цей великий світовий досвід щодо методології проведення правових потреб саме якраз у сфері вдосконалення доступу до правосуддя і спробували адаптувати його на місцевий рівень, на локальний рівень, на потреби окремих громад. Плодом цієї праці нарешті за три роки став посібник «Досліджуємо правові потреби громади». Цей посібник, він вібрав в собі досвід більше тридцяти різних досліджень, які за останні двадцять п'ять років проводилися в світі. Останні розробки в галузі соціологічних досліджень правових потреб і практичному досвіді програми, яка діє у консорціумі Української школи практичних знань з доступу до правосуддя «Правоспроможна громада». Цей посібник «Досліджуємо правові потреби громад» нещодавно був презентований, до речі, не в столиці, не в Києві, а якраз в регіонах, у Запоріжжі під час чергового заходу наших партнерів однієї з громад, яка вже третій рік бере участь у програмі «Правоспроможна громада». Посібник включає, по суті, таку покрокову інструкцію, як, що головне, не за великі кошти, не за великі гроші громаді, ініціативній групі, яка зацікавлена у вивченні реальних потреб людей у правовій сфері, провести таке дослідження. Починаючи від того, як, власне, зібрати таку команду, ініціативну групу, як спланувати це дослідження, які методи оптимальними будуть у проведенні його, Як підготувати команду інтерв'юерів, людей, які будуть збирати дані, опитувати мешканців громади, як проконтролювати збір цих даних, як проаналізувати і належним чином представити ці дані мешканців громади з тим, щоб ці результати вдалося вже застосувати на практиці, і щоб вони стали основою для рішень, для стратегій і програм, які вдосконалюють доступ до правосуддя для мешканців громад. І <clears throat> з цим посібником всі бажаючі можуть ознайомитись, завантаживши його або з сайту мережі правового розвитку, посилання ви знайдете у підписі до цього відео, або ж на сайті Української школи практичних знань з доступу до правосуддя. Ну і наостанок хотілося б додати, кому буде корисним цей посібник. Передусім, ми орієнтувалися на те, щоб він був придатний лідерам громад, очільникам місцевої влади, місцевого самоврядування, які зацікавлені дійсно вирішувати правові потреби своїх мешканців, мешканців громад. Безумовно, цей посібник буде корисним і правозахисним організаціям, і представникам державної системи безоплатної правової допомоги з тим, щоб їх діяльність, їх зусилля спиралися на реальне вивчення потреб і ситуації з доступом до правосуддя в громадах. Ну і сподіваємося також, що і очільникам центральних органів влади, міністерств і відомств наших, уряду буде теж корисним напрацювання і методологія цього дослідження з тим, щоб такі дослідження проводились надалі вже системно і постійно для вивчення потреб правових українців.